Друге дихання театрального життя відкрилося після старту нового сезону. Відвідавши прем'єрні вистави в виконанні наших артистів, криворізькі глядачі із задоволенням завітали подивитися і на спектакль іменитих гостей. Давали комедію «Ситуацію», що може бути кращою розрадою будніх днин. Театральний вечір у Кривому Розі. Зірковий склад народних артистів України. Богдан Бенюк, Наталія Сумська, Анатолій Хостикоєв на сцені Академічного театру імені Шевченка зі своїм люксом для іноземців.
Згадуються ще неодноразово ті моменти, коли в Кривий Ріг приїжджали по місяцю на гастролях, були і великі репертуари привозили. Зараз це ніби так казка якась складається і думається, що такого ніколи не було. Але я думаю, що добре, що театр відреставрований, що зроблений капітальний ремонт, і це супер. Бо не кожне місто цим можна похвалитися. І навіть не кожні ті люди, які дали кошти, вони не вміють їх давати на потрібні речі, які потрібні для цілого, ну, товариства людей. А це дуже важливо, що це відбулося в Кривому Розі.
Криворіжжя для мене також земляство, тому що часто звідси, з Криворізького автовокзалу, ми їхали, куди потрапимо, чи в Кіровоград, чи в Кривий Ріг. Бо тут зовсім недалеко до Верблюжки, до батькового села, до Новгородки. І звідси навіть ближче автобусом, здається. То у бабуні така сама квітка росла, і, власне, це моє дитинство. Вона обов'язково заквітала, і якась там червона одна, дві, три, то це якби таке, знаєте, вона оберігає зараз мене позаду. І це все спогади, без них як же ж, без них не можна.
Поділившись приємними спогадами про минуле, артисти поспішили розказати про сучасне. Кажуть, живуть і дихають, як і впродовж всього життя, сценою, ідеями, глядацькими емоціями та вірою у краще.
Ми жодної миті ніколи не розчарувалися у професії. Це унікальна можливість не те, що там в якомусь ностальгічному плані забутися, ні. Любити її за всіх часів, за будь-яких перемін, за якихось миттєвостей, а без цього життя неможливо. І втрат, і здобутків. Мені думається, що, дай Боже, нам там жити, творити і надалі ми зможемо бути корисними, цікавими глядачами. Принаймні над цим ми працюємо.
В нашому е, репертуарі є шість вистав, які ми тримаємо і час від часу їх показуємо. І слава Богу, що Бог милостивий такий, що вони мають певний рівень. А по чому, по чому це оцінюється? Це оцінюється тільки по глядачах, які приходять в зал.
Театральна компанія «Бенюк Хостикоєв» як самостійна театральна одиниця працює ще з дев'яностих років. Команда талановитих самобутніх акторів, улюбленців публіки разом і на роботі, і в житті. Наталія Сумська та Анатолій Хостикоєв – щасливе подружжя. Родинні зв'язки існують і між чоловіками.
Ми з Анатолієм Хостікоєвим Підтримуємо там стосунки з сімдесят шостого року, і ми куми. А що таке кумівство в Україні, це ж відомо.
Святе діло.
З огляду на те, що з'явився Мирослав Гринишин, і йому прийшла ідея створити таку команду, і він нас переконав і створив, і, і ми працюємо, то це просто так, так сталося, що звелися ми в одну точку різні люди, але, але які зараз одержимі однією роботою.
«Люкс для іноземців» – комедійна історія, в основі сюжету якої історія двох сімейних пар, що за іронією долі опиняються в одному готельному номері. Глядач потрапляє у часи, коли не існувало ані мобільних телефонів, ані телебачення. Акценти в кожному слові і кожному русі героїв. Курйозні ситуації захоплюють зал з перших хвилин. Про викохану і випестовану, за зізнанням самих акторів виставу, вони кажуть так. Її успіх на сцені – доказ філігранної майстерності режисера Анатолія Хостікоєва.
Анатолій Георгійович, я так називаю офіційно свого чоловіка, <laughs> це з великої поваги. Він потрудився і знайшов комедію. Він її вщент переробив. Якби ви зараз зазирнули в основи цієї п'єси Фрімана, франц... англійця, здається, так, Девіда Фрімана, там нічого і, і близько не лишилося від другого акту. Анатолій переробив це ближче до українства як такого.
Із новою виставою трупа обіцяла не баритися, тож криворізькі прихильники Бенюка Хостікоєва можуть невдовзі розраховувати на ще одне побачення з акторами.
Мабуть, може, швидше це ми зробимо на дев'яте-десяте березня, на Шевченківські дні, якщо, бо можна буде привезти театр Франка. Але подивимося, треба в контакт спочатку зайти, а там можна вже тоді вирішувати будь-які питання.